Яйце потріскане, з нього може щось вилупитися. О, тут дирка, зараз щось вилупиться.
Ви стоїте фотографуватися?
О, лізе, лізе. Опа!
Хто я?
<laughs> Хто ти? Ти не знаю, тут нема таблички. Давай будеш Іванка.
Хорошо. Так.
Тут каса в парк динозаврів. А тут вже чуємо якийсь звук. Видно. Клас, зараз зайдемо туди, йдемо. Заходимо в парк динозаврів, причепили нам за 200 гривень по такій штучці. От 200 гривень один дорослий, йдемо. До 9 вечора можна тут заходити, виходити.
Гарно.
Цікаво, що вони рухаються.
Так, треба виходити, стой, значить двері.
Ігуанодон.
Ей, а ще оце.
О, це велика комаха якась.
А цікаво, таке воно можна поглянути?
То оса.
Чи бджола?
Ой, чуєш звук який є?
А ти можеш мене сфотографувати, якщо я стану тут у нього?
Да, я сфотографував вже.
Сфотографував? А тут? Хочеш залізти? Тут, а, тут во.
Ідемо далі, йдемо все побачимо.
Все. Я ще хотіла. Обережно, Даніїл, я ж тут стою.
Птерозаври. На гнізді. Цікаво, вони, певно ж,
Це
натуральний розмір.
птерозавр.
Да. На гнізді.
Він так і заходить, да, Оля?
А то шкелет.
Багато вже
<laughs>
Да, я знаю, я знаю.
Спінозавр.
І це що ми вернулися сюди? О, кстати, ідея. Дивись, яка класна ідея. Тарантул. Павук великий.
А це цього великого ти хотіла, донь?
Він такий класний, приятний.
<laughs> Ти що, з ним подружилася? <laughs> Дивись, щоб не вкусив.
Приятний такий язик.
А не кусається? В нього ще й дивися, дивись.
Ні.
А бач, він очима кліпає.
Да. Еді.
<laughs> Дай я ще. Це хто?
Не знаю.
Трицераптос. Здорово, малий. Ух ти, який класний. Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Скільки вражень від нього.
<laughs> Каже, ще, ще.
Ай, що то там які зуби, немає зубів зверху.
А що він їв? Трицераптос. Ду-ду-ду, багато читати.
Маса динозавра становила 6 тонн. Що він їв, не знаю.
Ну таки нічого собі.
Не знаю, що він там їв. Ой, то ясненько.
Ліоплевродон.
Що, серйозно?
Вон там з яйця хтось хоче вилуплюватися. За мною.
Туди.
Дивися, малий.
Ух ти! Так, лупиться, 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 щось вилупилося. Чекаємо.
Того можна осідлати. Ух ти, дивися, який.
Так, улітка. Ні, біля нього.
Малий великий. То що скільки йому треба? Він ту сосну. А та то що?
Круто.
Дуже.
Ладно. <laughs> Хоче пепсі. Новое поколение вибирає пепсі. Іванка, він ще зі старого покоління, він пепсі не п'є.
Добре, побігли.
<laughs> Ти пий. <laughs> Це хто? То на оленя похоже.
А зуби такі старі.
А, це ірландський олень. То не динозавр.
Там ще змія навіть є.
О, ще там далі є, йдемо туди.
А змія.
Тут ще шипить хтось, змія.
Якщо в тебе є змога, то було б добре взагалі.
В неї язик.
Ага, бачиш?
А, ні, ти мене не вкусиш.
Язик в неї теж вилазить і ховається.
Та дивись, скільки вийде.
Тиранозавр. Він цікаво, тиранозавр. Чого він тиранозавр? Він що? Тиран над всіма динозаврами? Але й такого зустріти велетня. А ти знаєш, Іванка, що побутує думка, що динозаври були створені оті травоядні, коли була створена земля, а щоб ґрунт був родючий, треба, щоб був гумус.
Ага. Ага.
А щоб був гумус, треба, щоб було багато органіки. І вони багато їли тонами ту зелень. Потім перетравлювали, воно все виходило. І, можливо, таким чином ґрунт ставав родючішим на нашій планеті.
Все може бути.
Угу.
Хай буде. А як мені таку вилізти?
В нього навіть живіт ворушиться і хвіст. Бачиш там? Так дихає.
Ну, бачу.
Все реалістично так зроблено.
Турист.
Рись європейська. О, я вже думав, вона не рухається. Нам дали тільки годину часу, ми тут ходимо і думаємо, ну, принаймні я. Ти не переживаєш, Іванка, щоб нас не забули тут? А то будемо до 9 вечора тут ходити.
Я не переживаю.
Бо білет купуєш і можеш до 9 вечора заходити, виходити, скільки хоч разів, тільки не загубити оту штучку.
Ну.
Ух ти. Клас. Ну тут різні є тварини. От, наприклад, та рись, то там в неї і хвіст рухається, і видно, що вона дихає. А отут тільки верхня частина рухома.
А що то є? Ти замітив, що тут є відеокамери, щоб ніхто тварину не <laughs> вкрав.
Угу. Ага. Да. Все таке нове, свіже, не пошарпане. Орел.
Угу.
Рухається чи ні? Орел. Слухай, яка велика пташка. Даже якщо отаку, а ну візьми руки так. Хто більший? Ні, ну на камеру то так, як ви приблизно одинакові, але насправді в нього більший розмах крил, ніж в тебе. Йдемо далі. Так, прийшли ми до сови, вона не рухається. Не знаю, чи то так задумано, чи вона поламалася. А, рухається. Рухається, дихає і очі світяться. Прикольно.
От ще добре так подбали. Смітники, вони так ніби під камінь зроблені, а не просто стоїть пластик, целофан. А так воно все гармонійно вписується. Все нове.
Гарна смеречка.
Все, тут тупік. Тупік.
Яке небо чистеньке.
Розвертаємося. І йдемо сюди, побачимо, що тут є. А тут справа, не знаю, чи чути, там шумить річка, потічок.
Річка. О, дивись, ще один є чувак.
Орел степовий.
Він змію зловив.
Ага, ще вужа несе якогось.
Угу, прикольно.
Йдемо далі. О, тут же щось цікаве. А, то ведмідь. <laughs> Диви, який в нього шрам на нозі.
Де?
Во.
Ні, то ноги докупи.
Екскурсовод. Що?
Він трансформер, то ж ноги складали, понімаєш?
Ну, та. Дивись, як він спотів на носі.
Да.
Жара.
Чуєш? Можеш сфотографувати, як я йому тако підкидаю?
Ні, ти не підкидай туди.
Чого?
Ну, то ж не можна смітити, не кидай. Ти настав йому. А я тебе сфоткаю. Все, сфоткав. Ух ти, який величезний.
О, а можна я сяду пару? Я хочу тут посісти.
Ні, сідати, Ваня, лучше, я не думаю, що хороша ідея.
Чого? А чого? А ну дай.
То маю Іванку, таки вилізла на того забора і каже, кажу, що впадеш, позору наберемося, будемо тебе діставати. Каже, ні. Все, давай. Фу. На сумку.
Дякую. 27. Ну ні, то ще.
Підходимо до жаби. Так, класно, тут побувати, то ну, емоції такі хороші. До нього доторкаєшся, воно все таке м'якеньке.
Угу.
Звуки видає. Зараз, слухайте. Райкоче жаба, а крім того, коли очі повертаються, вони металеві. І теж там їх треба солідолом змазати вже. Так, ну все, ми йдемо, бо ми їдемо далі. Тут.
До 5-ї години буде сьогодні екскурсія, так?
Так, сьогодні в нас екскурсії до 5 години, ще багато попереду цікавого. Багато попереду цікавого. Ага, він ядом порскає. Все.
Скільки яду.
Також тут є туалет.
А туалет.
Тут є такий столик, можна сісти, перепочити. Ззаду хороший краєвид, річка тече.
Да.